Ну, нарешті вже таки спала спека. Сьогодні в тіні було 35, вчора плюс 37. При такій температурі можна просто випаруватися або зваритися до полуготовності. Але річ не в тім. Сьогодні хочу розказати про свої гортензії. Це деревовидна гортензія Анабель. Цвіте вона на пагонах цьогорічних. Цьому кущу десь років 7. І вже шапки в цьому році прямо огроменні. Піддобрювала його органічними добривами, восени гарно обрізала. І ось маю такий результат. А це широколиста гортензія. Трохи від спеки рослини зів'яли. Це рослини вирощені із черенків. Це донька почеренкувала і привезла мені манюсінькі такі саджанці. Ось їм другий рік. Вони вже цвітуть. Будуть для продажі, тому що для мене скільки забагато. А тут у мене волотиста гортензія. Купувала як червону, ну не знаю. Кажуть, що всі мітловидні гортензії або волотисті починають цвісти як білі, а потім змінюють колір. Ну, мабуть, не з моїм щастям. Ну, взагалі-то поживемо, побачимо.